Щитовидна залоза – це насправді маленький, але надзвичайно важливий гормон в нашому організмі, який впливає і на метаболізм, і на енергію, і навіть на наш емоційний стан. Проте, чи знали ви, що збої в щитовидній залозі можуть залишатися непомітними довгий час, і це насправді є серйозною проблемою, тому що дуже важко визначити з самого початку, що щось не так. Тож, що ж запускає ось ці всі процеси, ці порушення, як розпізнати сигнали організму, щоб не допустити незворотніх змін, саме про рак щитовидної залози будемо говорити сьогодні. З нами Юрій Роєнко, це хірург-ендокринолог, онколог Київського міського клінічного ендокринологічного центру. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Така в нас сьогодні важлива, непроста тема, насправді, але я вважаю, що дуже варто знати нашим глядачам і нам, щоб розпізнати ці важливі зміни.
Так, насправді тема дуже актуальна, тому що поширеність раку щитовидної залози в Україні, вона дійсно суттєва. Ми маємо дуже багато таких пацієнтів, і за останній час саме діагностика і виявлення раку стали більш активними, скажімо, ніж це було раніше.
Що на це впливає? От саме на рак щитовидної залози, чому відбуваються от такі вже незворотні процеси?
Чому саме виникає рак щитовидної залози? В цьому процесі беруть багато, багато факторів беруть участь. Тобто основним таким доведеним фактором ризику розвитку раку щитовидної залози це є іонізуюче випромінювання.
Угу.
Маємо згадати, що в нас в 86-му році була величезна катастрофа всесвітнього масштабу, так, і після якої, на жаль, по сьогоднішній день ми пожинаємо плоди ось тієї ситуації, і люди на території України були уражені саме цим іонізуючим випромінюванням, і ось це, напевно, сама перша причина, через яку ми маємо ось цю проблему.
Угу. Угу.
Іншими причинами, звичайно, це є і екологічні чинники, це є чинники як пускові механізми, це чинники стресу, так?
Угу.
Але маємо сказати і про такий чинник, як генетична схильність, тому що деякий відсоток раку щитовидної залози, він виникає саме, тобто він генетично детермінований, тобто виникає саме через певні генетичні мутації, які в тому числі можуть передаватися по спадковості.
Угу. А спосіб життя впливає якось на, власне, цю проблему?
Так, звичайно, спосіб життя впливає, харчування може впливати також. В сучасному світі ми харчуємося Можливо, там можна сказати, згадати і про той же фастфуд, да, тобто це полінасичені там жирні кислоти, їх надмірна кількість, це продукти з надмірною обробкою, це оброблене там жирне м'ясо, це ковбаси, сосиски, тобто такі продукти, вони, на жаль, не дуже корисні для нашого організму, і в тому числі вони також можуть сприяти розвитку появи новоутворень в нашому організмі і раку щитовидної залози в тому числі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Шкідливе, наприклад, робота на шкідливому виробництві теж може сприяти цьому.
Мгм.
Якщо взяти, наприклад, наші східні регіони, там, до прикладу, там окуповане місто Маріуполь, да, тобто там екологічна ситуація там була гірша, ніж, скажімо, в інших регіонах.
Мгм.
І пацієнтів з раком щитовидної залози там теж було досить таки багато.
Мгм. Мгм.
Інша ситуація, наприклад, чому ще може виникати рак щитовидної залози, також більш поширений в йод-дефіцитних регіонах нашої країни, тобто це західні регіони України, це там Івано-Франківська, Тернопільська, Закарпатська області, так?
Мгм.
І коли мало йоду в навколишньому середовищі, в воді, відповідно, і в їжі, в такому разі це теж призводить, на жаль, до підвищеного ризику розвитку цих пухлин.
Мгм. Ну, ми розуміємо, що найбільша, з ваших слів, найбільша причина – це екологія. Так, це цікаво, що так навіть Чорнобильська ця катастрофа, вона до сих пір про себе дає знати. Хоча нам здається, там ми вже народилися, коли вже це все відбулося, але наслідки все одно люди відчувають. Генетика, так, ну і звичайно, що спосіб життя.
Так, все вірно.
А скажіть, будь ласка, ось цікаво, які взагалі перші симптоми, як людині розпізнати, тому що, як ми вже анонсували, ось скажіть, чи правда те, що це такі непомітні процеси там всередині відбуваються, що ти отак одразу і не зрозумієш, що це саме щитовидна залоза. Як розпізнати?
В більшості випадків саме рак щитовидної залози, він протікає безсимптомно аж до пізніх стадій, на жаль. Тому першими симптомами, які можна розпізнати, да, це може бути відчуття комка в горлі, це може бути порушення дихання, це може бути сухий кашель, наприклад, і це може бути порушення голосової функції, коли є там проростання, наприклад, раку в нерви, які нервують наші голосові зв'язочки, так, то в такому разі відбувається порушення голосової функції. Але коли ці симптоми з'являються, на жаль, це вже означає, що є, скажімо, більш серйозна ситуація, загрозлива, тобто рак вже може бути не на першій стадії. Зазвичай на сьогоднішній день ми діагностуємо рак на щитовидної залози на дуже ранніх стадіях. Тобто сучасні методи діагностики, вони дозволяють нам це зробити.
От, тому, але саме якщо говоримо про симптоми, то вони такі. Саме раку щитовидної залози.
Але це, як ви зазначили, вже тоді, коли вже це не початок, так?
Так.
Коли вже, можливо, може, вже так серйозний вже розвиток пішов.
Серйозна стадія.
А як тоді простій людині, тоді, можливо, якийсь потрібен щорічний чекап, так, щоб, я не знаю, просто як тоді на цих ранніх стадіях продіагностувати, якщо в тебе все добре, ти нічого не відчуваєш?
Так, звичайно, що ми рекомендуємо щорічно проводити чекап. Він не складний, тобто це заключається він в тому, що потрібно один раз на рік зробити УЗД щитоподібної залози і здати аналіз крові на гормони щитоподібної залози.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це займає небагато часу. Це можна зробити безкоштовно в державних закладах, і це не дорого, якщо ми говоримо про приватні заклади теж.
Угу. То навіть аналіз на гормони щитоподібної залози може показати вже так на ранніх стадіях, що щось не те.
Скажімо так, ми досліджуємо для скринінгу захворювань щитоподібної залози, не тільки раку.
Угу.
Ми повинні дослідити і структурні зміни, подивитися, це ми можемо зробити по УЗД, і повинні подивитися функцію щитовидної залози, як вона працює.
Угу.
Саме гормони, вони не вкажуть на рак, да, але в комплексі ми для лікаря це сформує певну картину.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Справді дуже цікаво і важливо те, що ви зазначили, що треба комплексний підхід робити, так? А як часто потрібно робити таку перевірку? Раз на рік буде достатньо для того, щоб зрозуміти?
Якщо людина не має, наприклад, проблем, да, от, тобто вона обстежилася, виявила, що в неї усе добре, да, то достатньо буде один раз на рік перевірятися для того, щоб подивитися, чи все окей, так як воно було.
Угу. Угу.
Да. Якщо ми виявляємо якусь проблему, тоді підхід вже індивідуальний, тобто нагляд може відбуватися, там, якщо ми виявляємо якесь утворення, якщо воно там якийсь вузол в щитовидній залозі, наприклад, так, він виглядає, наприклад, за УЗД виглядає доброякісним, наприклад, але наступний, скажімо, чекап, контроль його динаміки вже індивідуально. Це може бути від кількох місяців, там півроку, а може бути і рік, тобто там вже по ситуації.
Угу. Угу. От давайте тоді уявимо, що діагностована так, та чи інша стадія раку щитовидної залози, який далі протокол дій, до чого людина має бути готова, тобто так, як проходить лікування, наскільки воно може бути позитивним і як люди живуть от з таким діагнозом.
Більше ніж 90% випадків раку щитовидної залози, вони повністю виліковні, на щастя. Тобто це на сьогоднішній день ми маємо ось приблизно таку статистику. Чому так? По-перше, те, що я вже сказав, ми виявляємо його на ранній стадії, да, і більшість випадків раку щитовидної залози – це диференційовані форми, так звані, вони добре піддаються лікуванню. Такі пацієнти при встановленні діагнозу, коли ми їм виявили ось таке захворювання, да, в першу чергу їм пропонується оперативне втручання. Тобто оперативне втручання заключається в частковому або повному видаленні щитовидної залози. І при цьому захворюванню також видаляються лімфатичні вузли, які знаходяться поряд зі щитовидною залозою, щоб попередити розповсюдження ось цих клітин далі по організму. І другим етапом при диференційованих раках проводиться терапія радіоактивним йодом. Це така радіоактивна речовина, яка знищує ось оці клітинки. І після ось такого проведеного лікування зазвичай пацієнти у нас одужують.
Чи означає це, що потім потрібно вживати якісь постійно таблетки, якісь гормони, які зазвичай виробляла щитовидна залоза?
Так, такі пацієнти, вони приймають замісну гормональну терапію, приймається гормон щитовидної залози, той, який виробляє щитовидна залоза, але в таблетці. Приймається одна таблетка на добу зазвичай, і якби пацієнти живуть звичайним життям, тобто вони після такого лікування, да, вони...
Ну, це хороші новини.
Ну так. Насправді ви...
Але це коли ви визначили, коли на ранніх етапах було діагностовано і вчасно почалося лікування.
Так.
І ось ця статистика, що 90, так, відсотків все ж таки лікується, це просто чудово, і слава Богу, що зараз сучасна медицина на такому рівні. А що робити людям, яких, можливо, є для цього схильності, але поки що все нормально з щитовидною залозою? Чи є якісь методи профілактики для того, щоб не допустити в себе таку проблему?
З методів профілактики ми маємо зазначити, це профілактика йододефіциту, тобто основне ми повинні споживати достатньо йоду.
Як зрозуміти, що в мене дефіцит йоду?
Я таке десь бачила, що якусь там сіточку малюють і щось таке, але це, мені здається, все міфи.
Сіточка, так, сіточка, правда, це дійсно.
Це прописали в Тіктоці.
Так, але люди реально це роблять, насправді.
Да. Сіточка, дійсно, це міф, насправді, Встановити кількість йоду можна за аналізом, так, але не буде кожна, ми розуміємо, що кожна людина йти здавати там аналіз на вміст йоду.
Так.
Да? Тому зазвичай достатньо профілактики.
Угу.
Профілактика може заключатися, наприклад, в заміні солі вдома на йодовану.
Угу. Це, до речі, теж я нещодавно чула, що якщо хоча б вдома буде йодована сіль, то цього наче достатньо.
Так. Так, цього достатньо буде вже для профілактики йододефіциту.
Угу.
Тобто, ну, звичайна елементарна річ, повністю сіль замінити, наприклад, на йодовану вдома.
Угу.
З профілактичних заходів це, звичайно, те, про що ми говорили, це обстеження, вчасне обстеження, це чекап основне. Тому що повністю попередити, на жаль, таке захворювання ми не можемо. Ми немає методів 100% дієвих, так, але головне – це вчасна діагностика і вчасне лікування.
Угу.
От. А звичайно, що як і для всіх інших органів, здорове харчування, здоровий сон, там, менше стресу, наявність там йоду саме для щитовидної, да, оце ті методи загальні, які будуть сприяти
Менше стресу.
Угу.
загальному здоров'ю.
Також ще стосовно того, коли виявлено на пізніх, можливо, етапах рак, які тут, чи є якісь шанси, якісь надії на те, що можна побороти цю хворобу?
Угу. Так, якщо говорити про запущені стадії раку щитовидної залози, то лікування також існує.
Угу.
То ми можемо максимально продовжити життя такому пацієнту.
Угу.
Є додаткове лікування там, хіміопрепаратами, є там таргетна терапія, да, яка продовжує життя таким пацієнтам і, скажімо так, порівняно з іншими онкологічними захворюваннями, ось ця тривалість життя, вона, ну, досить, досить суттєва.
Угу.
Тобто це може бути, там, наприклад, там, 5-10 років. Тобто це, якщо ми
Вау. Угу.
Угу.
порівняємо з іншими онкологічними хворобами, то це значно довше.
Ну так.
Ось справді дуже важлива в нас сьогодні тема, і дякуємо, що зазначили так багато важливих нюансів. Елементарна річ, яку можна зробити, це замінити, друзі, сіль, звичайно, на йодовану, також робити регулярні чекапи, тому що це така дуже небезпечна хвороба, яка підкрадається якось непомітно, і потім дуже, звісно, це важке, важке захворювання, яке впливає повністю на все. Дякуємо вам, пане Юрію, бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, тому що ви робите важливу справу, ще більше
Так, дякую вам за запрошення.
Угу.
щасливих пацієнтів, які Вилікувалися і продовжили своє щасливе життя. Дякую.
Дякую вам за запрошення.
Друзі, нагадаємо, що говорили сьогодні про рак щитовидної залози, що призводить до цього, що робити загалом, як зупинити вчасно. З нами сьогодні Юрій Роєнко, хірург-ендокринолог, онколог Київського медичного клінічного ендокринологічного центру, також член Європейської асоціації ендокринних хірургів. Важливо, багато чого проговорили, тож бажаємо вам здоров'я і зважати на ось такі важливі нюанси.
Ну що ж, друзі, ми перемикаємося на невеличку паузу, до вас повернемось.